Спікерка Палати представників Сполучених Штатів Ненсі Пелосі візьме участь у парламентському саміті Кримської платформи, який відбудеться двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня у Загребі.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Про це повідомила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова. Список учасників доповнюється буквально щодня. І я вже можу трохи привідкрити завісу. Однією з учасниць стане спікер Палати представників США Ненсі Пелосі. Її участь – це пряме підтвердження того, що питання деокупації Криму стоїть високо на порядку денному у Вашингтоні, наголосила вона. За словами дипломатки, учасники саміту виступлять із засудженням спроби Ерефії анексувати Крим, Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонські області. Вона додала, що на заході онлайн та офлайн будуть присутні також представники усіх країн Групи Семи. Також там буде понад сорок делегацій, п'ятдесят п'ять представників парламентів і міжпарламентських асамблей та понад двісті акредитованих журналістів. Крім того, передбачено зустріч експертної мережі Кримської платформи. Таким чином, ми довершили архітектуру Кримської платформи, яка тепер повноцінно буде функціонувати в урядовому, парламентському та експертному рівнях. Зараз Кримська платформа об'єднує шістдесят держав та міжнародних організацій довкола українського національного інтересу, повної деокупації півострова, підсумувала перша заступниця міністра закордонних справ України. Нагадаємо, що двадцять третього серпня на саміті Кримської платформи було ухвалено спільну декларацію про підтвердження Україною готовності політики невизнання спроб анексії Криму до моменту його деокупації.
Незламна країна, незламні українці. І в цій частині нашого марафону будемо говорити, навіщо Росія будує лінії оборони. З нами на зв'язку Гліб Парфьонов, військовий експерт, керівник департаменту безпекової політики Центру політичних студій «Доктрина». Вітаю вас, Глібе.
Вітаю.
Ну, ви бачили точно, оці от росіяни будують собі якісь нові лінії оборони. На Луганщині назвали цю лінію із бойових бетонних пірамідок лінією Вагнера. Що це за, не знаю, інженерна бойова конструкція і для чого це?
Ну, ці трикутники, вони є так званими протитанковими трикутниками, хоча е, ті трикутники, котрі вони, скажімо так, поставили зараз, вони не є дуже такими ефективними, які були, скажімо так, під час Другої світової, бо вони просто поставили бетонні трикутники, навіть не заглибивши їх в землю. Наприклад, німці під час Другої світової заглиблювали їх до двох метрів в глибину, а тут просто їх можна насправді посунути спеціальними, скажімо так, інженерними, скажімо, машинами або підірвати. Себто це більше навіть не, скажімо так, лінія оборони, скільки навіть пропагандистська така собі, скажімо так, маніпуляція. Бо якщо побачимо, то вони цю лінію оборони будують не тільки на Луганщині, а й у Білгородській області та частково у Курській. І використовують її не, за, не для військового призначення, а для вирішення своїх власних питань з місцевими елітами. Себто, фактично ми бачимо, що Пригожин та його найманці використовують військовий ресурс не тільки для боїв з нашими військовими, а й для вирішення внутрішніх питань вже всередині Росії.
Ні, Глібе, так почекайте, а в Курській і Білгородській області це від яких танків тоді ці стратегічні пригожинські пірамідки? Ну, тобто їм же ж треба якось населенню пояснити. Так вони, ну, от ви собі уявляєте стратегічно, ну, там, середнього жителя Курської області, якому за вісім місяців пройшла, ну, така градація від взять Київ до три дня до стратегічної бойової пірамідки в нього в області. Ну, як це пояснить тоді?
Ну, там є конфлікти з місцевим населенням, з місцевими чиновниками. По-перше за все, ну, є, скажімо так, непорозуміння, а для чого це взагалі потрібно. Ну, тому що пропаганда російська каже одне, а реальність каже інше. І, скажімо так, дійсно, якщо почитати те, що писав наш головнокомандувач генерал Залужний в своїй статті, то Збройні сили дійсно в наступному році розглядають можливі переходи кордону з Росією, якщо, якщо це буде потрібно. І, певно, вони, <laughs> принаймні вагнерівці, читали цю статтю і вже готуються до наступного року, скажімо так.
Або тендер на бетон ще є. Не треба виключати і цього.
Або тендер на бетон, так.
Херсон і паніка окупантів там. Вони звідти, ну, готуються тікати. Потім оголосили про якесь там формування свого якогось викривленого аналогу типу тероборони. Вони, ну, а як вони будуть робити жест доброї волі на Херсонщині, в Херсоні, якщо це єдиний обласний центр, який вони взяли в Україні, по суті?
Ситуація на Херсонщині насправді дуже туманна та, я б сказав, важка, тому що вони дійсно оголошують через всі свої рупори пропаганди, що вони нібито мають звідти піти. Але і навіть дані нашої розвідки показують, що це є трохи викривлена така собі реальність, тому що насправді вони поповнюють свої війська на правобережжі, проводять ротацію та деякі війська забирають звідти. Фактично вони готуються дійсно до оборони, до оборони міста від українських військових. Подивимось, як воно буде, тому що для, спочатку для нам, щоб, скажімо так, розпочати битву за Херсон, треба дійти до Каховської ГЕС. І вже тоді буде видно, як вони будуть, скажімо так, використовувати цей жест доброї волі, як вони будуть з міста виходити, тому, тому що зараз ситуація така, що вони дійсно зробили справжню фортецю з міста, і боюся, що вони можуть, скажімо так, зачепитися за Херсон дуже-дуже сильно.
А місцеве населення там, вони будуть його примусово мобілізовувати навіть в оцей свій викривлений аналог Т Р О?
Можуть, але насправді зараз дуже важко сказати, що відбувається в самому Херсоні, бо ще вчора доходили свідчення, що у місті відсутнє світло, газ, вода, тобто місто повністю переходить на осадне положення, і що буде відбуватися насправді, ми, ми можемо тільки гадати. Ось маємо лише уривчасті свідчення безпосередньо від окупантів, що вони, скажімо так, викрадають коштовні та матеріальні речі безпосередньо з Херсону, там з бібліотек, навіть пам'ятники, скажімо так, забирають. Тому насправді ситуація буде більш, скажімо так, ясною, я думаю, десь за тиждень-два.
А Каховська ГЕС, оці от розмови про її підрив, там факти мінування, вони можуть реально піти на цей крок, чи це просто там черговий елемент шантажу?
Я думаю, що, скажімо, на, на даний час це є елементом шантажу, тому що якщо підірвати цю ГЕС, то вони постраждають від цього найбільше, тому що затопить безпосередньо лівий берег, де зараз знаходяться окупанти. І де, на жаль, зараз наші війська ще, ще ну, суттєвий час ще не будуть там. Плюс від підриву ГЕС постраждає Північно-Кримський канал, фактично відрізавши Крим від постачання води. Тому підрив ГЕС, я думаю, це такий собі шантаж, зробити з нас таку собі, скажімо так, репутацію держави-терориста, хоча, як ми бачимо, ніхто на Заході на це не купляється. Вони спочатку казали про ГЕС, потім почали казати про ядерну бомбу, ну, так звану грязну бомбу з атомних відходів. І що навіть Шойгу телефонував усім міністрам оборони там США, Великобританії, намагаючись якось довести це. Але, як бачимо, ніхто на це вже не купляється і фактично тільки Росія позориться, оголошуючи такі нібито наші плани.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.